Шановні учні, з вами Ірина Григорівна. Сьогодні ми з вами переглянемо таку, такий елемент гри в баскетбол – це ведення м'яча правою та лівою рукою. Спочатку ми будемо обводити правою рукою фішки змійкою, в зворотньому напрямку будемо обводити лівою рукою. Головне, на що ми звертаємо увагу під час ведення м'яча, це щоб м'яч відскочував від підлоги, тобто ви б'єте, ви його штовхаєте в підлогу і він підскочує. Ви не лупцюєте його, це не є правильно. Ви його штовхаєте, тим самим він вище підскочує. Але не треба виконувати ведення, щоб м'яч підіймався вище плечей, тобто на рівні пояса. Таким чином, будь ласка, перегляньте, як виконується ведення м'яча правою та лівою рукою. Тобто ніяких складнощів, при бажанні можна виконати цю вправу. Головне, на що звертати увагу, це ми штовхаємо м'яч, накриваючи розкритою долоню. М'яч штовхаємо в підлогу, він відскокує і тим самим повторюємо таку вправу. Бажаю всім успіхів і до побачення!